Як збільшити запас слів у німецькій мові? Моя знайома, вона керівник інтеграційної школи і викладач німецької мови, порадила мені читати книги. І не просто книги от якісь складні, а навпаки простенькі. Ось така книга. Це автора Леонард Тома, видавництво Хубер. Це книга написана для рівня А два, Б один. І її дуже легко читати, тому що, ну, наприклад, я там зараз читаю, вже прочитав дві історії. І це побутові історії про те, як там хлопець загубив книгу, він лягає в ліжко, починає думати, де ж його книга, згадувати, яка в нього там історія була попередня, тобто де він ходив. І написано все дуже простими реченнями, тому ти можеш зловити логіку і е, хочеш ти цього чи ні, але слова нові вчаться. Це пов'язано з тим, що у книжці слова повторюються досить часто. Тобто одна історія про книгу, наприклад, да? Тобто встав він з ліжка, думає про книгу, потім ліг у ліжко, думає про книгу. І ну, там більшість цієї риторики, яка книга, яка там була історія, вона повторюється. І за рахунок того, коли слово зустрічається там три-чотири, а то й п'ять разів, ти його вже десь в голові відкладаєш. Ну, я, звичайно, ті слова, які не знаю, перевіряю у перекладачі по декілька разів, бо запам'ятати непросто, інколи записую, коли е, є там ручка під руками. Тому дуже рекомендую от такі книжки. Е, незалежно на якому рівні ви зараз, воно все рівно збагачується, і історії досить такі побутові.